Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Non Mora, що в перекладі з латині означає «не на паузі». Тут ми розглядаємо закони України, а також новини, які стосуються законодавства України та світу. В цьому відео я хочу показати вам закон України про правонаступництво України, який набрав чинності ще в далекому 1991 році і є діючим по сьогоднішній день. В статті 7 цього закону сказано, що Україна є правонаступником прав і обов'язків за міжнародними договорами Союзу Радянських Соціалістичних Республік, які не суперечать Конституції України та інтересам республіки. А в статті 8 цього закону говориться про те, що Україна дає згоду на обслуговування зовнішнього боргу Союзу Радянських Соціалістичних Республік за станом на 16 липня 1990 року в частині, яка визначається окремою міждержавною угодою. Хочу підкреслити, що в даних статтях мова йдеться не про Українську Радянську Соціалістичну Республіку, а саме про Союз Радянських Соціалістичних Республік.